Вітаю вас, друзі! Сьогодні стало відомо, що в Кремлі вир емоцій. А все через те, що, типу, Україна демонтує Росію. Розпочнемо з гучної заяви з Кремля вустами офіційного представника російського ем зе есу Марії Захарової. Україна начебто продовжує політику фальсифікації власної історії, руйнуючи та підміняючи історичну пам'ять свого народу. Історія України типу невіддільна від російської, і будь-які спроби Києва її переписати приречені на провал. Дивно, а що є причиною, які підстави для того, щоб ми чули такі гучні заяви з Кремля, такий крик від Захарова? Що ж таке сталося, що трапилось? Ситуацію прояснюють так звані хороші русські. Для прикладу, є пост від Івана Матвєєва, який пише про те, що Україна демонтує Росію. До посту він прикріпив фотографію, на якій ми бачимо, як в Одесі зносять пам'ятник Катерині Другій. Також є пости не лише від Матвєєва, є і від Мілова, це з команди Навального, якому не подобається все про Зеленського. Йому не подобається меседж, який Володимир Зеленський робить про росіян. Типу, на початку війни меседж був кращим. Що відбувається? Дійсно, в Одесі демонтували, знесли пам'ятник Катерині Другій, а також Суворову, проте не тільки. Є новини, що в Україні зараз депушкінізація, що у чотирнадцяти областях України демонтували вже двадцять вісім пам'ятників Пушкіну. Крім того, дев'ять пам'ятників Горькому, близько двадцяти пам'ятників та пам'ятних знаків на честь радянських визволителів, а також по чотири пам'ятника Островському та Суворову. Щодо Одеси, то на місці Катерини Другої імперського мотлоху проростають українські сенси. Так тримати. Український прапор. Проте слід додати, що не все так проходить гладенько, скажімо так. Тому що тиждень тому з'явилась новина, що депутати Полтавської міської ради не підтримали демонтаж пам'ятників Ватутіну, Зигіну та Пушкіну в Полтаві. І це, безперечно, місцева влада. Але є хороші новини, що меру Мамаю вже оголосили підозру ес бе у за те, що він поширював дані про Збройні Сили України. Тут потрібно додати, що Труханов також дуже так, такий чинив супротив, щоб не зносили пам'ятник Катерині Другій, навіть давав інтерв'ю закордонним засобам масової інформації, що він проти цього. Проте є справи певні, і не можна сказати прямо, що якось це вплинуло, але він щось почав розуміти. Є новина також від двадцять третього грудня про те, що Труханова допитувало НАБУ.
Допити, справи різні, і політика Труханова, як ми бачимо, як мінімум виглядає більш проукраїнською. І сподіваємося на те, що і політика Мамая також буде проукраїнською. Спостерігаємо за розвитком подій. Щодо Московської церкви в Україні, Московського патріархату. Є дані чергового соцопитування про те, що п'ятдесят чотири відсотки українців хочуть повної заборони У П Ц М П. Емоції людей і така думка, вона цілком зрозуміла. Не потрібно далеко ходити, варто нагадати те, що було у дві тисячі п'ятнадцятому році. А саме те, що представники Московського патріархату не встали у Верховній Раді під час зачитування імен бійців АТО Героїв України. Бачите фотографію, всі три представники Московського патріархату сидять. Навіть не вважали за потрібним, і це незважаючи на те, що відеозйомка ведеться, трансляція, встати. Так показово. Тому ніяких взагалі питань щодо Московського патріархату і бути не може. Так звані хороші русські також ниють щодо долі Московської церкви в Україні. Для прикладу, є стаття вчорашня на Важній історії на сайті, що українська влада начебто готується заборонити промосковську православну церкву, але типу це неможливо, є думка російського соціолога Миколи Митрохіна. Це неможливо. Це можливо. Україна буде мати свою церкву об'єднану помісну православну. А російська православна церква, вона має бути в Росії. І це логічно. Щодо історії хотів би сказати. Захарова сьогодні розказувала, робила заяви, що Україна руйнує історію, що у росіян і українців типу одна історія. Ні. У України своя історія. А у Російської Федерації, у Москви, у неї своє. І Москві потрібно переписувати історію, позбавлятися цих міфів, фальсифікації і те, що Москва вкрала України, що стосується історії, культури, не потрібно Кремлю на це спиратися. І не варто робити більш подібних заяв. А правда про Україну, вона з часом буде відома всьому світу. І українці багато е, що для цього роблять. І не лише українці, багато науковців закордонних вивчають історію України, і правду весь світ буде знати. Щоб там не казали в Кремлі, як би вони там не кричали. Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак гучно заявив про те, що відчуття перемоги України вже є. Я вважаю, що відчуття перемоги вже починає витати в атмосфері. Коли, не знаю. Ми все робимо, щоб це сталося якомога скоріше. Але відчуття перемоги є. Воно вже є.
Ми чули нещодавно останніми тижнями багато заяв і від української влади, і від української розвідки, і від американських генералів про те, що уже в наступному дві тисячі двадцять третьому році війна закінчиться перемогою України. І що стосується Криму, Україна також поверне Крим. Всі тимчасово окуповані території. Проте, ще до перемоги є час, ще українцям буде дуже важко, особливо враховуючи, зважаючи на московський терор, на ракетні обстріли. Тому президент України попередив українців про те, що російські окупанти, можливо, ще раз спробують зіпсувати нам новий рік, але ми вистоїмо. Вистоїмо і немає ніяких сумнівів, що вистоїмо. В той же час в українському генштабі повідомили, вірніше пообіцяли, більше бавовни на території Р Ф у дві тисячі двадцять третьому році. Наступного року буде ще більше бавовни, сказав Громов. А закінчимо цей випуск на такій ноті. Потихеньку люди готуються до святкування Нового року і розвішують такі та подібні іграшки. Як кажуть, свято наближається. Друзі, на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.